У українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робити в цій ситуації, як забезпечити себе. Отже, розбираємо перше. Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу з розряду харе халяву. Давайте, ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, welcome to home, да? Якби чемодан вокзал. Отака історія. Далі, то, що Росія каже, що буде далі нападати, це не новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що, скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По-перше, ну, зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По-друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. Заробітку онлайн. Щоб переїзд і імміграція або позбавлення виплат в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там 3 дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. А з цією ситуацією, я думаю, що, дивіться, багато нас пугали разів про те, що заберуть у українців всі виплати, все закончиться, вон з Європи, спердаляй там на Україну, вся історія. І раніше воно звучало, та скільки можна вже успокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи. Нас вони зацікавлені подовше тримати, але навантаження економічне, яке українці ведуть на всі оці країни в Європі, дуже величезні. Тому це логічно, що, скоріше за все, будуть давати якийсь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна можливість виплачувати гроші безконечно, ну, я думаю, вона вже підзаканчується. Понятно? Це не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось і ну, інакшого варіанту, ніж це, немає. Зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.